В іноземців в Україні є такі самі права, бо походження людини на права їх не вплива. На притулок мають право, коли лихо чи біда України їх спіткала чи примусила війна.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Усі люди рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядах. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємне, непорушне для людей громадян.
Життя триває.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не заборонить, бо свобода головне, а чиновник завжди буде жити, як закон велить, Конституція усюди українців захистить.
Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил. Збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру, щось іще тобі видніше.
Та світло бачу я в очах дитини, заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки Зе Ес У. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ.